Під час виникнення пожежі чи іншої надзвичайної події в будинку потрібно якомога швидше покинути приміщення. Щоб людині краще зорієнтуватись в такій екстремальній ситуації, існують правила евакуації, про які ми зараз вам і розповімо. Змоделюємо ситуацію, коли в будівлі, де перебуває багато людей, виникла пожежа.
Пожежа горить!
Основне та найважливіше правило під час евакуації – це не панікувати та спокійно діяти. Помітивши пожежу, потрібно швидко повідомити директора.
Спокійно, зараз повідомимо пожежно-рятувальну службу.
Зателефонувати за номером 101, повідомте адресу та місце виникнення пожежі та подати сигнал про небезпеку.
Дайте сигнал про те, що у нас пожежа.
Почувши сигнал про пожежу, потрібно якомога швидше покинути приміщення. Вчитель повинен вишикувати дітей
Ви почули три дзвінка, обережно, акуратно, спокійно збираємося. Олег перший, Стас завершальний, перший ряд, другий, третій, четвертий. По двоє швиденько.
та швидко вийти з навчального класу. По коридору потрібно рухатися групою, а не розбігатися в різні сторони. Вийшовши у безпечне місце, вчитель повинен перевірити по списку, чи є всі діти. Щоб знати, як швидко покинути приміщення, потрібно скористатися тими підказками, що є навколо вас. Насамперед, де б ви не були, зверніть увагу, що у всіх будівлях, де перебуває багато людей, є план евакуації. Він розташований на кожному поверсі, і тут можна побачити, як найшвидше дістатися до виходу. Про напрямок евакуації з приміщення можна дізнатися і по електроосвітлювальним лампам зеленого кольору, на яких розміщено напис «Вихід».
В кожній будівлі над евакуаційними виходами повинен бути світильник евакуаційного освітлення, так як тут. Перевага даного світильника полягає в тому, що під час вимкнення загального живлення він підключений до резервного, і під час евакуації він допомагає людям зорієнтуватися, де є вихід.
Щоб швидше їх розшукати, в приміщенні розташовані вказівники зеленого кольору із напрямком руху до найближчого евакуаційного виходу.
Для полегшення евакуації людей із будівель встановлюються знаки напрямку руху. Такі знаки також бувають флуоресцентними, що мають здатність вбирати в себе сонячне світло і при настанні темряви продовжують світитися.
що допомагає людям зорієнтуватися і знайти вихід із будівлі.
Користуючись планом евакуації та знаками пожежної безпеки, ви завжди зможете вчасно покинути приміщення і за необхідності надати допомогу людям, що є навколо вас.